В цьому році ми прийняли рішення, щоб перший курс, як самий відповідальний, стартовий, ви навчалися протягом усього навчального року очно. Для того, щоб це були справжні фахівці, люди, які вміють комунікувати, які знають, що таке колектив.
Змінилися дзвінки, з закінчення початок пар. І, відповідно, зараз на екрані ви бачите числа, які вам добре відомі, ви вже з'ясували їх з сайту, вам пояснили наставники, факультети вам розказали. Зверніть увагу, що сьома пара закінчується в 19:50, студенти першого курсу практично на сьомій парі не потрапляють на згідно розкладу, тому що ми намагалися оптимізувати під вчорашнього школяра. Ви маєте за цей семестр максимально адаптуватися, зрозуміти, як вам краще добиратись до університету, скільки часу вам потрібно на переміщення між корпусами, між аудиторіями згідно розкладу і, відповідно, потрапляти в ці часові рамки, які представлені на екрані.
Обов'язково повинна бути ферма, який там ветеринарний лікар, який не бачив, що таке корова, чи свиня, там, чи вівця, або, скажімо, той же самий агроном, який в полі не був. Та навіть той юрист, який, скажімо, виходить на практику, ознайомчу, він там повинен це все бачити.
Це команда кафедри культурології, однієї з найулюбленіших кафедр всіх студентів нашого університету і, не сумніваюсь в цьому, найталановитіших кафедр у всій Україні. І ось, власне, цю команду я готова сьогодні вам представити, тому що складається вона у нас з двох крил. Самі розумієте, що у щастя людського завжди є два крила. Ось так і в нас є два крила. Перше крило – це викладачі кафедри історії і теорії культури. У вас вони викладатимуть предмет етнокультурологія, де кожен з вас долучиться до культури нашої держави і зможе в будь-яких куточках світу розповісти, чому українці не такі, як інші, чому вони кращі від інших, якого ми племені роду, звідки ми беремо свої витоки і чому ми маємо право на існування і самовизначення.
Організовувати всяких івентів, де ви можете проявити себе, танці, співи і так далі. Тому будьте готові, заберемо всіх. Спортивне життя, також кубок ректора на вас чекає.
На жаль, ми маємо і втрати, дуже болісні втрати. Це прекрасні наші ребята. От Сергій Романчук в другому ряду, це був капітан збірної по футболу нашої. Я з ним особисто знайомий, де з усіма знайомий, і з Валентином Левченком, і з другими ребятами. Але є і випускники наші, взагалі з випускниками, які недавно вийшли цими, що зараз майже вже 40 осіб ми втратили. Це наші славні діти, наші славні друзі, наші славні воїни.